Будинок в Козині, триста двадцять метрів квадратних, ділянка чотирнадцять соток, басейн вісім на чотири і власний вихід до води. Розпочинаємо огляд нашого будинку з об'єднаного простору. Це велика вітальня, диван, телевізор і камін. Далі йде обідня зона з виходом на терасу. Ось так вона виглядає. І тепер кухня. Натуральний камінь, подвійний холодильник, ще одні двері на терасу, антимоскітні сіточки. Подивіться, яка краса. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, лед підсвітки, індукція витяжка, осмос, система очистки, духовка, мікрохвильовка і все необхідне. Білі пофарбовані стіни, дуже багато різних сценаріїв підсвітки, кондиціонери. Це у нас гостьовий санвузол. На першому поверсі він один, душовий блок, туалет і умивальник з дзеркалом. Далі котельня, основний елемент опалення – газовий котел, резервний електричний, пральна сушильна машинка і системи очистки води. Гостьова спальна кімната з диванчиком і власним виходом на вулицю та гардеробна при вході. Сходи на другий поверх виконані з керамограніту. Подивіться, яка гарна люстра, пофарбовані стіни. Починаємо огляд другого поверха зліва направо. Перше приміщення – це величезна гардеробна, двадцять метрів квадратних. Подивіться, скільки тут місць для зберігання. Ось таке дзеркало в повний зріст. Наступне приміщення – це ванна кімната. Тут встановлена ванна, дзеркало, умивальник і туалет. Далі у нас перша спальня. Це, до речі, єдина спальня на другому поверсі, яка без свого окремого санвузла. Наступна спальня, вона трішки більших розмірів і вона вже має власний санвузол. Зараз я вам його також покажу. Ось таке велике вікно, ліжко двоспальне і санвузол. Туалет біде, дзеркало з підсвіткою і душовий блок. І остання спальна кімната, друзі, це найбільша спальня в цьому будинку. Розміри тридцять п'ять метрів квадратних, тільки подивіться на цю кімнату. Власний вихід на терасу, зараз ми туди вийдемо. Ось таке велике ліжко і окремий санвузол. Подвійний умивальник, дзеркало з підсвіткою, туалет біде, душовий блок. І тепер виходимо на терасу, покажемо вам, який вид відкривається з тераси на другому поверсі. Котеджне містечко Монтана, Козин, двадцять хвилин на авто від Києва, басейн вісім на чотири і власний вихід до води. Друзі, кому цікаво, пишіть нам в особисті і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!